Вже цього року Херсон отримає два нові тролейбуси. Відповідне рішення прийняли депутати на сесії міської ради. Ще кілька одиниць електротранспорту поповнять місцевий парк наступного року. Щоправда, ці тролейбуси вже відпрацювали певний строк для киян. Та попри це місцеві депутати запевняють, що херсонці таких ще не бачили. З сесії міської ради повернулась Альона Добролевська.
Емоції у сесійну залу своєю заявою привнесла Тетяна Варущик. Голова земельної комісії заявила, що не бажає більше обіймати цю посаду і просить внести до порядку денного її заяву про складання повноважень очільниці комісії. Озвучення заяви переросло у цілий виступ.
Возглавляемая мною земельная комиссия стала объектом манипуляций и необоснованной критики. Не приведя ни одного факта незаконного выполнения вынесенной комиссией рекомендаций, некоторые депутаты продолжают манипулировать общественным мнением и обвиняют нашу комиссию во всех возможных грехах, не отдавая себе отчет, что именно из-за их действий сегодня страдает бюджет. Дабы отстранить депутатов земельной комиссии от предварительной подготовки проектов, ваша команда, Владимир Васильевич, и вы лично передали полномочия комиссии коммунальной, коммунальной комиссии, той комиссии, которая с две тысячи десятого года распродала всю коммунальную собственность, той комиссии, которой руководят так ненавистные вам представители партии регионов.
Однак питання про складання повноважень до порядку денного депутати так і не внесли. Щоправда, низку земельних питань таки розглянули. Нагадаємо, що вже кілька сесій поспіль до їх розгляду міська рада так і не доходила, а накопичилось таких кілька десятків.
Певною мірою земельні ці питання наповнюють наш бюджет. Для нас це дуже важливо. Навіть зараз ті часи, коли, знаєте, бюджету державного практично немає. Тому дуже важливо, щоб все ж таки поступали гроші в бюджет, щоб ми могли їх використати на нагальні потреби.
Вже цього року комунальне підприємство «Херсонелектротранс» поповниться двома тролейбусами. Певний строк вони вже відпрацювали у Києві, але депутати запевняють, що транспорт абсолютно придатний для використання. Ще кілька одиниць Херсон отримає вже наступного року.
Ми звернулись до Київради, і вони нам зроблять такий подарунок. Вони отримали кредити європейських банків, на які вони придбають нові тролейбуси. І тепер своїм рішенням, працюючи у них, дуже в гарному стані, наші фахівці виїздили туди, вибрали собі гарні тролейбуси, вони передають нам як подарунок місту Херсону.
На початку сесії міський голова пропонував внести до порядку денного питання про відміну рішення сесії про підвищення вартості проїзду до трьох гривень. Але пропозицію депутати не підтримали. Вже після перерви депутати розглянули інформацію щодо роботи автомобільного транспорту. Представники фірм-перевізників запевняли, що зменшення вартості проїзду знищить громадський транспорт. Депутати ж нагадали, що хоча тарифи на проїзд на їх вимогу підняли, своїх зобов'язань перевізники так і не виконали. Навіть новий автобус біля міської ради на підтвердження того, що перевізники намагаються зробити проїзд пасажирів комфортнішим, не переконав депутатів. Роботу громадського транспорту вони визнали незадовільною.
Для пересічного херсонця це мало позначати, що тариф у три гривні не має права на існування.